Привіт-привіт! Батьки, малята! Я рада зустрічі з вами. Діти, а ви знаєте, як правильно вимовляти звук Ф? Звук Ф приголосний, шумний, щелинний. Верхні зуби змикаються з нижньою губою та утворюють вузьку щілину. Ф, Ф, Ф. Проспівати звук Ф не можна, тому що він приголосний. Давайте разом з вами правильно будемо вимовляти звук Ф. Поставте, будь ласка, дзеркальце, повторюйте разом зі мною. Ф, Ф, Ф. Добре. Супер. А зараз ловіть нейрогру «Снігові кульки». Для гри нам потрібні дві снігові кульки. Коли ви почуєте слова, в яких є звук Ф, вам потрібно буде скрестити ручки. А якщо в слові немає звука Ф, покласти дві снігові кульки разом. Тож будьте уважні, починаємо. Вифлеєм, фен, футбол, сік, фарба, фонарь, мед, фото, фантазія, кіт, жираф, фішка, мак, шофер, Фея, лак, вафлі, Федір, сир, феєрія, фонтан, мама, феєрверк, фарш, фіник. Добре, супер. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, грати в цю гру з вашими дітками у вільний час або перед заняттям з розвитку мовлення. Грайте в цю гру 2-3 рази. Малята, дякую за те, що так старанно сьогодні грали в нейрогру «Снігові кульки». До нових зустрічей!